Вивчити нову мову або спробувати себе в програмуванні може кожен. Ну, кожен, хто хоче. Але завжди знайдуться ті, хто буде казати, що без універу ти не програміст. Або нафіга взагалі викидувати час на універ, якщо є курси, бо курси саме те, що треба. Але на це знайдуться ті, хто скаже, ну, курси – це для дебілів, треба читати книги. І так далі. Ну, принцип ви зрозуміли. Насправді існує дуже багато способів вивчити нову мову програмування. Мені здається, я перепробував всі існуючі. А тому можу розказати про плюси і мінуси кожного із способів. Ну що ж, почнемо з універу. Якщо ти зараз закінчуєш школу, вже займаєшся програмуванням, трохи кодиш і кайфуєш від цього, то універ – це прям ідеальний варіант. Але треба зрозуміти, що наразі в Україні існує певний такий культ вищої освіти, і туди хочуть йти ледь не всі. Тому в універів, по суті, немає конкуренції за студента. Саме це зробило рівень викладання і викладачів в універах дуже низьким. Проте це не відноситься до, напевно, п'ятірки найкращих універів, типу уку чи ХНЕУ. Вони конкурують між собою і тому стараються сильно підтягнути рівень навчання. Ну, щоправда, навіть умовному університету Шевченка до MIT чи Гарварду дуже і дуже далеко. Тому, якщо ти поступаєш в університет і розумієш, що просто не попадаєш в п'ятірку топових, раджу взагалі не розраховувати на те, що на парах ти отримаєш хоч які-небудь знання. Найцінніше, що є в універах, це одногрупники. Ну, сам подумай, навіть якщо ти вступиш в Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя, все одно, навіть там одногрупники у тебе також будуть горіти програмуванням. Принаймні, частина з них точно. А так ви зможете навчатися і розвиватися разом. Ну, а якщо виявиться, що в цьому універі і знання дають непогані, то це взагалі супер. Проте одногрупники – це найцінніше. Білл Гейтс з Аланом створили Microsoft, коли вони вчились в універі. Цукерберг з 5 іншими чуваками також створили в універі. Думаєш, це тільки в Штатах так? Ні. В нас також. MacPaw, Grammarly і десятки інших стартапів створились саме коли народ вчився в універах. Більше того, власне, Grammarly – це найбільший український стартап. Засновники Grammarly зараз по рейтингу найбагатших українців знаходяться на другому і третьому місці. Усі в списку навколо них – це ті, хто мають величезні заводи, інфраструктуру, роблять політичні ігри. І все рівно. Два чувака, які зробили продукт на глобальний ринок, перегнали їх усіх. Чому кажу перегнали, якщо вони не на першому місці? На першому Ахметов, який має 4,4 мільярди. А хлопці на другому і третьому мають разом 4,6. Ну, тобто, по суті, більше. Тому ти, саме ти, який зараз закінчує школу і поступає в універ, може створити наступний юнікорн. Ну, юнікорнами називають компанії, які коштують більше мільярда.
Типу, їх зустріти так само важко, як і єдинорогів. Наступний плюс універу в тому, що тобі дадуть диплом. Ну, тут треба ще приглянутись до диплому і де він визнається. Але по замовчуванню, при ідеально одинакових інших від них, якщо в тебе буде диплом, а в конкурента не буде, ти будеш вище в списку на отримання роботи. Банально, якщо працювати в Європі чи Штатах, то роботодавцю треба довести, що ти такий спеціаліст, якого вони не змогли знайти всередині країни. І наявність диплому – це дуже серйозний аргумент. Це плюси, які я бачив в універі, якщо вчитись по спеціальності. Але є один найжирніший мінус для всіх, крім тих, хто вчиться в випускних класах. Універ забирає дуже і дуже багато часу. Тому люди, які вже мають диплом іншої спеціальності і хочуть перейти на програміста, або тим, хто не має диплому і думає про те, щоб його отримати, може бути дуже важко вивільнити час і ресурси на те, щоб паралельно навчатись. Власне, в мене з проектом CargoFi цей етап настав раніше, ніж я встиг закінчити університет. Тому зараз я не маю диплому. Але, якщо що, можу поновитись на четвертий курс. Шановне панство, я приєднався до великого командного збору на дрони для ГУР. Моя частка 54 тисячі, це рівно на два дрони. Наразі є проблеми з постачанням боєприпасів в США, і тому дрони дуже сильно допомагають рятувати життя нашим бійцям. За донат 500 гривень ви візьмете участь в розіграші трьох журналів Forbes, в якій я на обкладинці, з моїм автографом. А за донат від 100 гривень ви отримуєте доступ до бонусного відео. Власне, я сам в таких розіграшах ніколи нічого не вигравав, тому хочеться зробити, щоб бонус мав кожен. Посилання на банку в описі, а всі деталі збору описав в телеграмі. Курси з програмування можуть дуже допомогти швидко вкатитися в цю сферу. Коли ти абсолютний нуль, очі розбігаються і ти просто не знаєш, за що взятись, саме тоді курси програмування можуть стати прям дуже хорошим стартом. Власне, обсирати курси з програмування – це улюблений спосіб самоствердитись для програмістів, які вже вкатилися в цю сферу. Зазвичай в аргументи вкладаються такі мінуси. Низький рівень викладача. Навіть якщо людина гарно знає свою сферу в програмуванні, це ще далеко не означає, що вона може коректно систематизувати знання для початківців. Другий момент, що диплом від курсів програмування, який нібито цінять роботодавці, або гарантія працевлаштування – це майже завжди обман. Третій мінус – це ціна курсів. Вони доволі недешеві. Я не буду заперечувати ці мінуси, просто поясню, чому я відношусь до курсів з програмування трішки краще, ніж більшість. Сам я, коли вчив програмування, пройшов такий курс, і він дав дуже хороший буст. На момент, коли я випросив мами гроші на те, щоб заплатити за цей курс, я уже сам активно програмував. Але мені ніяк не вдавалось зробити якийсь цілісний продукт. Певні блоки, модулі на мові C я писав. Ну, тому що в мене на той момент була книжка по мові програмування C і, відповідно, писав на ній.
Але щоб створити якусь десктопну апку чи сайт, коли я тільки пробував щось взяти, очі розбігались, з рук все розвалювалось і нічого не получалось. Форуми в цьому плані не дуже допомагали, бо про кожну технологію там писали, яке вона гівно, і це приводило банально до ще більшого ступору. І ось я зустрів якийсь курс, типу «Навчіться зробити свій інтернет-магазин від нуля до деплою на сервер». Ну, чи якось так називалось, уже не пам'ятаю. Далі я дуже довго перечитував програму курсу і вирішив, що мені це буде цікаво. Записався на пробний курс, і викладач мені сподобався. Ну, в плані подачі матеріалу і професіоналізму, а не просто естетично чи сексуально. Після цього пішов на сам курс. Я старався вижати максимум з кожної заплаченої копійки, тому усі незрозумілі моменти я перепитував. Ну, в школі зазвичай мені було страшно перепитувати, і тому багато моментів там я не розумів. Але тут я заплатив гроші, і я буду перепитувати за кожну свою копійку. Навіть в домашньому завданні я робив більше, ніж потрібно. Пробував пихнути якісь додаткові технології, розібратись детальніше, робити якийсь функціонал, який був непотрібний. Викладач розбирав домашнє завдання і допомагав зрозуміти помилки. В результаті, після закінчення курсу, далі я вже міг цілком спокійно розвиватись самостійно. Роботу, звичайно, не знайшов, але, ну, come on, тоді мені було всього лише 13 років. А ось у 15 років я майже пройшов в софт-сервіс. Завалився на останньому етапі, коли просили паспортні дані для оформлення, а в мене тоді ще паспорту не було. Проте на самому курсі я помітив, що більше половина банально не дійшли до кінця. Просто перестали відправляти домашні завдання, приходити на уроки. І це основна проблема. Тут ніхто не буде за тобою гнатися чи якось пробувати впихнути знання. Все має триматись або на жадності, ну, я коли заплатив гроші, уже не міг не закінчити, або на силі волі. Якщо універ дає інфу дозовано протягом 4 років, і навіть якщо ти пропустиш одну чи дві пари, ти не втратиш ніяких сакральних знань, то з курсами справа зовсім інша. Тут вся інформація дуже-дуже зжата, і треба працювати на абсолютний максимум, щоб усе засвоїти. Власне, зараз, згадуючи курс, я розумію, що багато інформації сам викладач знав доволі поганенько. І в даний момент я міг би зробити набагато кращий курс. Ага, я тут ледь на YouTube можу час викроїти, а курс потребує більш суттєвої підготовки. Проте головне, що я взяв з курсів, це база і такий дороговказ, куди рухатись далі. Інколи програмування вчать по відео, і це також дуже крутий спосіб. Головний плюс в тому, що викладач робить все наглядно і при тобі. А тому ти можеш повторювати за викладачем та порівнювати результат. В мене не раз було, що я роблю абсолютно ідентично як викладач, а потім такий гоп, в нього працює, в мене не працює. А потім відмотав відео назад, такий, а ось тут я не вставив якусь штуку і все.
Власне, під відео я маю на увазі курси, які проходяться без прямого контакту з викладачем. Умовний CS50 – це також відео, і це прям дуже хороший старт для початківців. Також відео набагато лаконічніше, ніж IT-курси, тому що під час нього викладач не відволікається на питання аудиторії. Але це і певний мінус. Якщо ти щось не зрозумів, ти не зможеш напряму прокомунікувати з автором і уточнити певні моменти. Також мінус відео в тому, що умовну книгу ти можеш пролистати по діагоналі, а на відео прийдеться витратити десь 5-10 годин, навіть дивлячись в X2. Але на відміну від IT-курсів, ти хоча б можеш поставити X2, або просто проскролити зрозумілий момент, щоб не витрачати час. Це була біль, після якої я перестав брати курси програмування. Ну, це десь було на рівні middle. Тому що більшість інфи я знав. А зосередитись і не відволікатись, коли майже все знаєш, це доволі важко. Деякі моменти я з відео освоюю набагато краще, ніж з книг чи документації, особливо коли це стосується верстки і фронтенду. Бо робота програміста ділиться на два типи. Деколи ти пишеш і одразу бачиш результат. Наприклад, верстки сайтів, мобільних додатків, візуалізація в іграх. В таких випадках відео дуже зручний інструмент навіть для профі. А деколи цілий день пишеш і радуєшся, що вискочила одна строчка тексту. Наприклад, при проєктуванні архітектури баз даних чи, в принципі, додатку. Тоді відео буде актуально лише новачкам, бо профі набагато легше буде знайти необхідну інформацію по книгах чи документації. Ще плюс відео в порівнянні з онлайн-курсами в тому, що відео існують постійно. Тобто на умовному Udemy ти знайдеш десятки тисяч відеокурсів. А ось відловити якийсь курс, особливо по вузькій технології, буде важко. Ну, тобто по Git чи TDD набагато важче зловити конкретний момент, коли зараз можна записатись на курс, він буде проходити онлайн з лектором, ніж просто знайти відеокурс. Особливо я на відеокурсах починав освоєння Git, активно дивився Laracast. Власне, мені здається, що популярність фреймворку Laravel зв'язана з тим, що вони знімали настільки круті відеокурси. Книги. Книги – це хороший спосіб освоїти перші мови програмування або певні підходи. Ключова їх особливість в тому, що книги пишуться, якщо не самим автором мови програмування, то в тісній співпраці з ним. Ну, принаймні, хороші книги. Проте, якщо це книга з конкретної мови, то більшість з них розраховані на новачків. І якщо ти уже знаєш декілька мов програмування, то перші півкниги не дадуть тобі майже нічого корисного. Книги з програмування я б розділив на три категорії. Книги для початківців, загальна література для усіх програмістів і вузькоспеціалізована література для профі. У книгах для початківців вивчається конкретна мова програмування чи фреймворк. Так, ніби ти до цього в програмуванні ні бум-бум. Ну, наприклад, серія Head First саме про це. В цій категорії є дуже багато гарних книг для початківців, але є і надзвичайно багато поганих. Ну, бо для початківців писати легко. Ось я свою першу мову програмування вивчав на якійсь російськомовній книжці по мові C, причому це був навіть не переклад, і вона була реально погана. З кучею помилок в коді і достатньо багато помилкових тверджень. Як виявилось, сам автор не надто розбирався у цій мові. Тому, вибираючи книгу, почитайте відгуки про саму книгу, почитайте про автора, бо є доволі велика вірогідність натрапити на погану книгу для початківців. Один з крутих способів зрозуміти, це гарна книга чи погана, це питання: оригінал книги написаний на англійській, якщо ні, швидше за все, це погана книга. Наступна категорія – це загальні книги. І саме така серія «Дядька Боба», де розповідається про загальні підходи, як проєктувати, як писати код, те, що буде актуально кожному. Вони не мають великого рівня входження, тому будуть цікаві новачкам. А оскільки мають фундаментальні знання, це те, що можна назвати очевидні знання, то будуть корисними навіть сіньорам, для того, щоб вони могли почитати, провести в голові певний аудит і освіжити певні знання. Окрім цього, є більш вузькоспеціалізовані книги третьої категорії. Це книга по архітектурах або підходах, наприклад, побудова масштабних проєктів або ДДД. Новачкам їх буде дуже важко освоїти. По-перше, там високий поріг входження, вони просто більшість не зрозуміють. По-друге, вони ще не стикались з проблематикою архітектури і не бачать сенсу будувати архітектуру. Тобто, півкниги вони будуть читати і такі, навіщо тут писати так складно, коли можна просто написати? Я пам'ятаю своє враження, коли вперше прочитав книгу від банди чотирьох по паттернах проєктування. Перший раз я прочитав і ніфіга не зрозумів, навіщо писати так складно. Другий раз я прочитав, коли вже був більший досвід в побудові реальних проєктів, і я багато чого почерпнув і почав дотримуватись паттернів проєктування. Щоправда, згодом я почав їх явно порушувати, ну але, як то кажуть, слухайте, що раби каже, а не дивіться, що він робить. Якщо я деколи в припадках гівнокодингу забиваю на тести, перестаю дотримуватись паттернів, це не означає, що треба робити так само. Після цього я йду в душ, обіймаю колінця, плачу, і мені соромно. Чесно. Наступна категорія – це книги по бібліотеці або фреймворку. Ну, наприклад, книги по Laravel або Vue. Не хочу нікого обсирати, але я їх так і не зрозумів. До виходу книги пройде вже дуже багато апдейтів, а документація актуалізована набагато краще. Тим більше, майже усі популярні бібліотеки мають топовий quickstart, який допомагає усьому розібратись. Наприклад, той самий Django. В ньому за quickstart ти зможеш написати повноцінний task manager з архітектурою, модулями, тестами і всім іншим. Ще один не найлегший, але все ж спосіб вивчити нову мову програмування – це просто документація по цій мові. Це прям чудовий спосіб освоїти технології, якщо вони у вас не перші, ну і не другі.
Сам дивись, поки книга напишеться, видавництво видасть і вона з'явиться на прилавках, пройде декілька років. А якщо ти хочеш ще читати не англійською, а перекладом, треба дочекатись, поки перекладачі роздупляться, перекладуть, а це, років 5 пройде мінімум. А програмування дуже швидко розвивається, тому документація – це найбільш актуальна інформація, яка в принципі може існувати по ній. Але для її освоєння потрібно мати початкові знання і досвід з іншими документаціями. Також в документації дуже зручно підглядати певні конкретні моменти. Але ні в якому разі не варто відноситись до неї як до книги. Не вивчайте, точніше не зазубрюйте усі методи, які доступні в мові чи фреймворку. Нічого хорошого з цього не вийде. Тим більше, що більшість мов і фреймворків мають той ж самий quick start. Наприклад, в Laravel, Go, Django, Vue, всіх них є топовий quick start. Менторство – це топовий спосіб вивчення мов програмування для мене зараз. Точніше, навіть заглиблення до такого рівня, до якого не дійти по книгах і відео. Головний мінус, що це доволі дорого. Я зазвичай працюю з менторами, щоб розібратись в нюансах мови програмування. І тому ментори – це топові програмісти з відповідною зарплатою. Дорого – це мінус, але плюс в тому, що це дозволить зекономити дуже багато часу на перечитування книг, перегляд відео, читання документації, самостійно спробав щось зробити. Це певний обмін великих грошей на суттєву економію часу. Більше того, ментору можна задавати максимально тупі питання, не соромлячись цього абсолютно. Наприклад, в певний момент я зрозумів, що плаваю в SQL. Базові індекси і джойни, звичайно, знав, але як все працює під капотом, швидше здогадувався. І ментор допоміг суттєво швидше освоїти усі моменти, які далеко не в кожній книзі є. В програмуванні ніколи не настане той момент, коли повністю зникне магія, і ти будеш все знати абсолютно. Але як мінімум в своєму основному стеці технологій ти маєш розібратись максимально глибоко. Це дозволить набагато більш впевнено працювати. А ще менторство – це прям дуже хороший спосіб набути теплі контакти з професіоналами. Наприклад, ти взяв ментора для того, щоб розібратись в CI/CD, і в якийсь складний момент, вже після закінчення менторства, ти завжди зможеш до нього звернутись, щоб він допоміг тобі розібратись в дуже складних системах. І ви пройдете цю ситуацію разом, тому це дуже хороша інвестиція. Як бачиш, для різних цілей, різних рівнів знань, різного початкового старту варто використовувати різні способи навчання. Якщо ти просто молодий і хочеш стати програмістом, то універ – це чудовий фундамент. Якщо хочеш просто спробувати IT або перейти з іншої спеціальності, то курси – це дуже гарна швидка база.
Відеоуроки – це дуже гарна ілюстрація, це візуальна технологія, тому підійде для людей, які краще сприймають в такому форматі. Книги – це чудовий спосіб отримати гарні знання прямо від авторів самих мов програмування. Документація – це гарне джерело інформації, яке знадобиться всім і завжди, але не завжди гарно розжовує певні моменти. Окрім цих способів, є ще дуже багато, які я не описав детально, але про них варто згадати. Штучний інтелект. Він вміє писати код замість тебе і навіть зможе скласти певну програму. Але для початківців він не дуже, бо він як дбайлива мама, яка буде пробувати робити все замість тебе. І твій мозок навіть не буде робити спроб зробити якусь задачу. А оскільки він часто використовує дуже дивні рішення і неоптимальні способи вирішення, то ти і сам не навчишся, і продуктивнішим не станеш. Ще є багато інтерактивних ігор, які дозволяють освоїти технологію. Наприклад, я так освоїв Git. Проходиш рівні, ніби граєш гру, а технологія освоюється. Правда, мови програмування я так не вчив, тому особливо нічого сказати про це не можу, але знайте, що це є. Ну, все, ніби ніякі методи не забув. Дякую всім моїм спонсорам за підтримку. І хочу зробити невеликий апдейт для тих, хто додивився це відео до кінця. Надалі я буду вузькотехнічні відео знімати тільки для спонсорів. Доступні вони будуть усім від 5 баксів. Таке рішення я прийняв, тому що YouTube просто дається від різних форматів, які я знімаю. Один раз я зняв на широку аудиторію про те, як Росія захоплювала українське IT. Інший раз на вузьку про розробку через тестування. А оскільки я хотів зробити це так, щоб було цікаво навіть не програмістам, то дуже багато цікавих технічних моментів прийшлось повикидувати. Тому тепер на загал будуть просто поради по програмуванню, цікаві історії зі світу IT, біографії. А для спонсорів я буду знімати вузькоспеціалізовані відео, наприклад, як я пишу в Laravel за технологією TDD, або як я використовую Jupyter для представлення і візуалізації даних. І пам'ятай, PHP живіший всіх живих.